Сьогодні вирішила зайнятися столом. Я планую поставити його на веранді у своїй письменницькій резиденції, щоб сидіти, писати. Але для початку треба щось з ним зробити. Вирішила поганяти павутиннячко, щоб воно не заважало, а тоді все ж таки прийнялась до повної розборки. Ну, я ж така наївна, спочатку думала, що ціленьким його помию, почищу, вскрию лаком та й все. Але ні, так не вийде, тому що там багато цвяхів, вони згнили прямо всередині дерево, дерево поїдене дуже сильно, зараз побачите. Отут я так тягнула, так тягнула, що витягнула цю деревину. Ну, тому що, бачите, вона труха з'їдена. Я все розібрала і не знаю, купити нове можна, але де, і хочеться все ж таки залишити так, таким, як воно є. Коротше, спочатку займаюся оцією штукенцією металевою.